Вітаю, я Катя Осадча, це Human Capital Podcast, який ми записуємо у Римі на Ukraine Recovery Conference. І сьогодні в нас в гостях віце-прем'єр-міністр з відновлення, міністр розвитку громад та територій України Олексій Кулеба. Олексій Кулеба, віце-прем'єр-міністр з відновлення, міністр розвитку громад та територій України з 5 вересня 2024 року. На початку повномасштабного вторгнення очолював Київську обласну державну адміністрацію, де безпосередньо керував ліквідацією наслідків окупації та відновленням Київщини. Саме під його керівництвом розпочалась масштабна відбудова Бучі, Ірпеня, Бородянки та інших звільнених територій. Більше півтора року обіймав посаду заступника керівника Офісу президента України, де відповідав за регіональну політику та координацію роботи з громадами по всій країні. Масштабував свій досвід і на інші регіони, які потребують відновлення. Має понад 15 років досвіду у державному управлінні. Від КМДА до Кабміну, незважаючи на урядові зміни, залишився на посаді. Ця стабільність в очах міжнародних спостерігачів створює і певні очікування. Чи вистачить віце-прем'єр-міністру Кулебі ресурсу довести справу до кінця і перетворити масштабні плани на реальні зміни для всієї країни? Насправді, ця конференція – це ваша профільна конференція, тому що ви представляєте саме те міністерство, яке тут, напевно, найбільш затребуване.
Дякую дуже за запрошення. Мені дуже приємно поговорити. Дійсно, мені здається, дуже важливо і в Україні розповідати, що таке конференція відновлення, давати більше інформації, тому що це подія знакова і, в принципі, вона точно має історичні наслідки. По-перше, це четверта конференція, яка послідовно йде з 2022 року. Це була конференція, яка передбачала обговорення реформ, які відбуваються в Україні. А коли почалось повномасштабне вторгнення, вона трансформувалася в конференцію, яка говорить про відновлення, тобто про майбутнє нашої країни.
Які вже є інсайти, які вже є висновки з цьогорічної конференції? Чим потішили, чим засмутили?
Для нас тут сьогодні, як для міністерства, дійсно це важливий дуже захід, тому що ми тут виступаємо в двох вимірах.
Перше – це політика відбудови. Що це таке, про що це, навіщо, де, як, коли, для кого. Другий вимір – це регіональна політика, наші громади. В нас більше 1400 громад в Україні, і сьогодні тут представлено більше 180. Половина з них – це громади з прифронтових територій, з прифронтових наших областей, і це наша послідовна політика. Я поясню трошки пізніше, чому. Якщо говорити про відновлення, то ми приїхали розповісти про результати. Для нас дуже важливо, щоб дати рамку політичну, що Україна – це не тільки про руйнування, це не тільки про постійні пошкодження, що 3,5 роки, які партнери вкладали гроші в відновлення, нам є вже що показати. Їм цікаво, вони не вірять. Коли бачать поруч фотографії Бучі, Ірпіня, Бородянки, Посад Покровського з Херсонщини або Чернігівщини, вони питають, це дійсно тут, це дійсно відбувається, це дійсно так змінилось. Це зробили наші люди завдяки, звичайно, партнерам, громадам, всі разом, але ми це зробили. З одного боку, а з іншого попереду ще багато роботи. Це перший такий великий наш виклик сьогодні на цій конференції і, звичайно, про майбутнє. Політична рамка відновлення в Україні сьогодні дуже проста. Ми точно будемо відбудовувати Україну на всій її території. Сьогодні це, на жаль, більше 300 тисяч. 300 тисяч об'єктів, які зруйновані. Але умови, при яких ми будемо відновлювати в різних областях, мають бути різні. У нас 9 областей, які фактично зараз перебувають в зоні активних бойових дій. І, звичайно, що преференції мають бути для них. Там живуть люди, їх дуже багато, і там працюють підприємці, там зберігається бізнес. Але нам потрібно це стимулювати, підтримувати, тому що порожні вулиці не потребують відновлення. Відновлення потребують громади, середовища, там, де людям хочеться знаходитись, жити. За що ми любили і любимо нашу країну, за те, що тут комфортно, ти можеш вести свій бізнес, ти хочеш тут жити. І ось до цього ми будемо і йти.
Я стикнулася, наприклад, на конференції з питанням, що ви, українці, Україна зараз під такими страшними атаками, і в цей самий момент відбувається конференція з відновлення. Чи не занадто рано говорити про відновлення, коли все ще відбуваються страшні руйнування? Впевнена, що вас також про це питають. Що ви відповідаєте на ці питання? Чи на часі говорити про відновлення і відбудову, якщо все ще ми у війні?
Дякую вам за це питання, тому що воно таке досить глибоке і воно важливо для нашої країни, для контексту. Ми маємо і самі розуміти, як про нас думають наші партнери європейські, і, в принципі, між собою про це говорити. Важливо думати про те, що відновлення – це є безумовною складовою миру.
На першому місці безпека. На сьогоднішній день у нас є проблеми, які ми маємо вирішити разом з нашими партнерами. Це, безумовно, підсилення протиповітряної оборони наших міст. Конференція відновлення – це дуже чудовий майданчик і платформа для обговорення цього питання. Ми вчора побачили і почули дуже потужні політичні сигнали про те, що Україна не сама, і всі країни європейські будуть її підтримувати. Насправді про це говорили вчора представники всіх делегацій. Це чи не в перший раз, коли настільки було потужно про це сказано, і я навіть хочу сказати про те, що представник Сполучених Штатів Америки пан Келлог вчора сказав, коли побачив фотографію, на якій 30 лідерів країн і наш президент Зеленський, він побачив і сказав: "This picture is better than thousand words." І це важливо. Важливо, тому що це і сигнал також для наших найпотужніших, найсерйозніших партнерів Сполучених Штатів Америки. Тому відновлення – це певний символ, який несе за собою солідарності великих країн, наших партнерів. А з нашого боку, ну, якщо ви подивитесь, пройдете і поговорите з громадами, з представниками громад, які сьогодні тут, я тільки що приділив цьому 2 години, ну, це люди неймовірно стійкі, це справжні українці. Крім відчуття пошани і, в принципі, розуміння того, що ми велика нація, великі народи, які борються, не дивлячись ні на що, в мене немає інших відчуттів або сумнівів.
Що ви відповідаєте на пряме запитання? Ось ви, коли вас питають, чи на часі відновлювати країну зараз і про це говорити, і влаштовувати такі великі конференції? У вас є така коротка відповідь на це будь-кому?
Безумовно, ми маємо це робити для наших людей. Тому що люди бачать, що є відновлення, а відповідно, що це таке? Це економічна активність, це робочі місця, це додатковий бізнес, і це віра, це такі емоції про те, що ми це зможемо і зробимо. І ми це робимо. Тобто це не питання дискусії, це питання тільки того, або ти це бачив, або ти ще цього не побачив.
Чи переймаєте досвід відновлення? Якщо переймаєте, то у яких країн і який досвід можете застосовувати вже?
Це перший раз в історії, коли країна відбудовується під час таких активних бойових дій. Це перший раз в історії.
В Ізраїль також так чи інакше живе в війні останні десятиріччя, тому, можливо, чийсь досвід все ж таки приміряється, але принаймні повоєнне відновлення. Ну, тобто, я впевнена, що ви досліджуєте всі відновлення всіх країн світу, навіть, напевно, з Другої світової війни.
Звичайно. В Ізраїлі нам теж точно багато чому потрібно навчитися і переймати цей досвід. Ми це і робимо, але все-таки неможливо порівнювати
Масованість і масштаб руйнувань.
Масованість, да, масштаб війни, Да. Тому насправді це все-таки трошки про різне, але якщо говорити про головне, ну, Маршалл-план – це такий найвідоміший вислів, мало хто розуміє глибоко, що за цим ховається, але в цілому, якщо говорити, то це дуже симетрично з нашим планом, який для нас зараз потрібен. Тому що Маршалл-план – це був план однієї країни для допомоги іншій країні. Там навіть було декілька країн, яким потрібна була допомога. А в нашому випадку, навпаки, багато країн мають створити план для допомоги одній країні, і це наша країна. Безумовно, треба брати досвід, треба приймати найкрутіші, технологічніші рішення, які є зараз в світі, але все це, коли імплементується, має дуже сильно адаптуватися до наших реалій, тому що в нас свій шлях, в нас своя доля, в нас свої умови і в нас свої особливості, які ми всі з вами знаємо і розуміємо, і дуже важко не зрозуміти, чому наші партнери цього не знають і не розуміють. Ну, наприклад, що в нас майже 100% населення має вищу освіту. Це дійсно така особливість, якої дуже рідко ми можемо зустріти в інших країнах світу. Якщо сказати більш конкретно, що ми зараз робимо під час нашого відновлення, ми концентруємо технології, ми концентруємо досвід, ми концентруємо проекти на певних локаціях, на певних населених пунктах для того, щоб створити певні моделі і приклади, починаючи від моделі управління і координації, тому що це також дуже великий шматок роботи, і закінчуючи реалізацією. Я приклад Бородянки вам приведу. Я тільки що спілкувався з представниками однієї компанії мобільного зв'язку, і вони кажуть, чим ми можемо вам допомогти, як ми можемо. Я кажу, мені потрібен в населений пункт 5G. Ось в цей населений пункт, тому що ми тут концентруємось. А, окей, я кажу, ну якщо ви не зможете, я піду до інших. Да ні, ми зможемо, ми все зробимо.
За планом RDNA 4, за моделлю RDNA 4, Україна має отримати 525 мільярдів. Звучить багато, але насправді руйнувань і все, що відбувається зараз до сьогодні, можливо, набагато більше. Я впевнена, що ви рахуєте і ці підрахунки йдуть. А ще є друга сторона медалі, що зовсім не факт, що Україна всі ці гроші отримає протягом якогось періоду часу, тому що світ також буремний, в світі також відбувається багато всього, і в кожній країні, яка пообіцяла взяти участь у цих траншах, також відбуваються свої проблеми. По вашому відчуттю, як ви бачите стратегічно, який шанс отримати ці гроші, чи їх вистачить?
Давайте розберемось, послідовно, з чого вони складаються і що нам потрібно. 524 мільярди – це дійсно, ви дуже правильно сказали, це звіт, який зробив Світовий банк разом з нашим міністерством. І там іде підрахунок прямих втрат об'єктів інфраструктури всіх видів, які на сьогоднішній день є в нашій країні.
Але не ідеальний.
Наприклад, не ідеальний, наприклад, з чого він складається, більше 200 тисяч у нас це приватні будинки, які або зруйновані, або пошкоджені. Це 30 тисяч багатоповерхівок, які також зруйновані або пошкоджені. Більше 2 тисяч поверхівок у нас зруйновані повністю. Це десятки тисяч автомобільних доріг, які пошкоджені або зруйновані. Це мостові переходи, які також зруйновані або пошкоджені. Тобто це такий портфель всіх тих об'єктів інфраструктури, соціального забезпечення, які нам потрібно буде відновити.
Можливо, ця модель прозора для вас, для наших глядачів це якісь величезні гроші, які вже пливуть в Україну на те, щоб відбудовувати будинки і все, що зруйновано. Звичайно, воно не так. Розкажіть, як працює ця система, звідки мають прийти ці 525 мільярдів і протягом якого часу, і в чому фізично?
Вони в бюджет нашої країни, скоріш за все, ніколи не прийдуть, тому що це надзвичайно великі кошти. Як їх отримати? Це основне питання. Нам або вудочка, да, або що нам потрібно, або одразу нам необхідна сама риба. Я за те, що нам потрібні можливості. Наша країна завжди вирізнялася тим, що в нас дуже великий прошарок суспільства надзвичайно креативний. Вони готові до активних дій. Ми не усвідомлюємо, наскільки це цінно зараз в світі, наскільки світ змінюється в різні боки. Ми розуміємо, що, звичайно, якась частина буде нам дана нашими партнерами, якусь частину ми будемо виділяти з нашого державного бюджету, але цього буде недостатньо. Тому нам потрібно створити такі економічно-фінансові можливості в країні, за яких люди будуть зацікавлені в те, щоб вкладати в країну. Про що ми говоримо, якщо дуже спростити? Є підприємець, він може побудувати виробництво або в Європі, або у Львові, або в місті Суми. І, звичайно, що він дивиться на ризики. І ми маємо зробити так, щоб виробництво і будівництво в місті Суми було вигідніше, тобто окупність була швидкіша, ніж у Львові і у Польщі. Це складне завдання.
Складне завдання. Тобто, власне, мають і інвестори прийти в Україну для того, щоб наповнювати
Звичайно. Звичайно. Так і є.
цю скриню з 524 мільярдів. Наскільки великий брак грошей зараз на те, щоб відбудовувати, і чи ось такі конференції, як ця, такі конференції, як URC, Дають шанс на те, щоб більше людей приходило вже зараз, не в майбутньому, коли буде перемога, в майбутньому, коли буде вже велика відбудова, а зараз.
В бюджеті 2025 року державних коштів на відбудову немає. Все, що зараз відбувається в нашій країні, це відбувається завдяки роботі з міжнародними партнерами і залученню коштів міжнародних партнерів. На політичному рівні було прийнято відповідне рішення про те, що ми на сьогоднішній день ні морально, ні фізично, ну взагалі ні за якими абсолютно показниками не можемо витрачати державні кошти на відбудову. Як ми можемо продовжувати відбудову, як ми можемо це завдяки ось таким конференціям, завдяки контактам з міжнародними партнерами, завдяки тому, що ми налагоджуємо прямі зв'язки між міжнародними громадами, європейськими, світовими і нашими громадами, і залучаємо кошти на проекти від міжнародних партнерів.
Як?
Тому ми сьогодні, коли говоримо про відбудову, ми маємо чітко розуміти, що вона відбувається за кошти наших міжнародних партнерів. Для нас це подвійна відповідальність, тому що ми, звичайно, несемо величезну моральну відповідальність перед нашим суспільством, а з іншого боку, ми ще й звітуємо нашим міжнародним партнерам. Ми говоримо постійно про те, що ми прозорі, ми підзвітні, ми готові до будь-яких питань з цього приводу.
На URC говорять багато про human capital. Насправді, основа human capital в майбутньому – це молодь. Моя фундація, фундація, яку я заснувала, опікується підлітками. Ми займаємося кар'єрними консультаціями, ми займаємося профорієнтацією підлітків із вразливих категорій, діти, що залишилися без батьків, діти, які знаходяться в різних формах сімейного виховання, діти з сімей, які були внутрішньо переміщені. І не тільки. Зараз ми масштабуємося на всіх підлітків, і ми на цій конференції говоримо про молодь, презентуємо аналітику щодо кар'єрних очікувань молоді. Чи ви, як Міністерство відновлення, який ваш фокус на молодь і який лінк між молоддю і відбудовою, і наскільки ви сподіваєтесь саме на молодь?
Все, що зараз відбувається в країні, це все відбувається задля наших дітей. Всі жертви, які ми зараз несемо, всі втрати, кожний загиблий хлопець або дівчина сьогодні це заради того, що буде відбуватися в нашій країні в майбутньому. Відповідно, це все для наших дітей, тому що вони будуть вже відбудовувати, розвивати нашу країну на зовсім іншому рівні. Ну, ми з вами в це, безумовно, віримо і все для цього робимо. Що стосується нашого міністерства, для нас це пріоритет, і ми вже третій рік проводимо всеукраїнські змагання пліч-опліч Це досить велика подія саме серед підлітків. В нас є 7 видів спорту, це 6 командних видів спорту. Ми спеціально робили такий фокус, тому що нам зараз потрібно розвивати навички саме командних видів спорту. На сьогоднішній день це наймасовіший спортивний захід для підлітків в Україні і в Європі. Нещодавно в нас відбувались вже фінали. Мені пощастило, я був на декількох з них. Це неймовірна енергетика, це неймовірні люди, ті, хто і тренують наших дітей, і самі діти чудові. Тому ми, звичайно, розуміємо свою відповідальність тут і робимо все для того, щоб долучитись до того, щоб наша молодь ставала тільки сильнішою і процвітала.
Останнє питання. Ми це питання ставимо всім гостям подкасту, але це питання, напевно, найбільше пасує вам, тому що ви саме, власне, профільний міністр по цьому питанню. Який головний секрет відбудови України?
Наші люди.
Дякую вам дуже. Дякую. Дякую за цю розмову. Я вам бажаю натхнення, я вам бажаю гарної конференції, плідної. Нехай всі контакти будуть плідні, нехай всі ідеї спрацюють, нехай всі угоди спрацюють і всі домовленості.
Дякую.
Дякую вам дуже. До зустрічі в Києві.